Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 1 лютого і поговоримо про зашквар в Верховній Раді, а також про певні пертурбації, які відбуваються на Банковій. Я спочатку не дуже хотів навіть коментувати тему, яка була пов'язана з можливим відстороненням Петра Порошенка від парламентської діяльності, в силу очевидності того, що просто відбувається. Це неприховані політичні переслідування, вибіркові підходи взагалі до діяльності депутатів. Але чому, до речі, не хотів коментувати, тому що думав, що влада, в принципі, зупиниться, визнає очевидне і дасть задню. Але деякі представники нашої влади, судячи з усього, діють по принципу ніколи не зупиняйся, ганьбись до кінця. Тому давайте все ж таки цю історію розглянемо, але під достатньо цікавим кутом зору. Про що мова? Ну, взагалі, 30 січня був такий собі регламентний комітет, він зібрався на засідання, майже 2 години вони там засідали, і потім більшістю проголосували за відсторонення лідера парламентської фракції Європейської солідарності, п'ятого президента України Петра Порошенка від такої депутатської діяльності на одне пленарне засідання. І отут є такий цікавий диявол, який криється в деталях. Справа в тому, що в умовах війни, в умовах воєнного стану одне пленарне засідання триває безперервно. Тобто фактично мова йде про відсторонення майже на півроку, ледь не до серпня місяця 2025 року, неможливість виступати з трибуни, там, брати участь в інших парламентських процедурах і тому подібне. В комітеті, звичайно, більшість була представників «слуг». У нас в усіх комітетах така ситуація, і тому вони за великим рахунком можуть робити подібні речі. З ініціативою цією виступив такий собі пан Потураєв, який заступився за свого колегу Богдана Яременка, депутата від «Слуги народу», який от вважає, що він дуже сильно морально постраждав, оскільки Петро Порошенко під час певних там розмов в Верховній Раді майже місяць тому відправив його вслід за російським кораблем. Ну, я тут змушений сказати, що взагалі такі речі треба розглядати в контексті. І я думаю, що якби будь-якій людині на місці Порошенка сказали, що він ні чорта не робить там для підтримки України, або і без його допомоги можуть обійтися Збройні сили, то, в принципі, можна було не тільки послати, а зробити дії якогось іншого характеру. А Яременко, до речі, це і казав. Це була відверта провокація, намагання якось вивести там себе, і, ну, мабуть, за такою логікою свого результату він досягнув. Але дивіться, питання тут абсолютно не в тому, як там спілкувалися народні депутати, до речі, не з трибуни, це теж дуже важливе уточнення.
Чому стільки часу пройшло і тільки потім ця історія, ну, от вийшла на широкий загал? Тут питання взагалі в тому, що відбувається і хто за цим, власне, стоїть. Ну, давайте почнемо з того, що ініціатором цієї історії, ну, по суті, є людина, яку послали, да, в відомому напрямку, яка на початку своєї депутатської діяльності займалася тим під час роботи, тобто під час пленарного засідання, що обирала собі там жінок, ну, з певним специфічним родом діяльності для того, щоб задовольняти якісь свої апетити сексуального характеру. Ця переписка, вона потрапила тоді в засоби масової інформації, розгорівся дуже великий скандал, оскільки Яременко, ну, займався не тим, чим повинен був займатися, це раз. По-друге, є питання з точки зору взагалі порушення закону, оскільки в Україні, наприклад, проституція не є легалізованою. По-третє, є, звичайно, питання морально-етичного характеру. Ну і тоді ще звернули всі увагу на те, що народний депутат, ну, явно не бідна людина, судячи в тому числі з його декларації, торгувався там за кожну копійку. Але суть не в цьому. Яременко тоді не втратив мандат, за деякий час він пішов там з посади очільника комітету, але це відбулося не відразу і навіть без якогось там супервеликого тиску, тобто, ну, спустили, грубо кажучи, справу на гальмах. І от тепер така людина вчить інших якійсь моралі, якійсь там етиці і тому, як повинні народні депутати себе поводити. Але знов-таки, в даному випадку, при всій повазі, давайте так скажемо, не конкретно особі, а статусу народного депутата, ну, він є звичайним пішаком, якого просто використовують для того, щоб досягнути іншого результату. В чому полягає цей результат? Цей результат полягає якраз в тому, що намагаються застосовувати вибіркові підходи, вибіркове парламентське правосуддя, давайте так це назвемо, по відношенню до народних депутатів, які представляють опозиційні політичні сили. Я нагадаю, що кейс Порошенка, він другий. До цього була ще одна подібна історія, коли відсторонили депутата Гео Лероса. Він, правда, там з трибуни казав, висловлювався про Єрмака, і йому теж заборонили потім брати участь в пленарних засіданнях. Тобто ми маємо, по суті, дві історії. Одна як була реалізована, друга ще ні, тому що після регламентного комітету повинна голосувати Верховна Рада. І, наскільки мені відомо, зараз дуже активно працюють з депутатами, вимагають, щоб вони таке рішення, власне, прийняли. Так оце стосується виключно людей, які робили або дозволяли собі якісь критичні там зауваження стосовно тих чи інших дій влади. У Лероса це було, ну, теж, в принципі, достатньо емоційно, але я ще раз підкреслюю, на трибуні. Тобто тут хоча б з формальної точки зору можна було якось пробувати причепитися там чи придовбатися. А історія з Порошенком – це історія абсолютно різна. Так от, вибірковий підхід – це раз, оскільки, ну, громадяни, які коментували цю тему, я багато дивився там в соціальних мережах, ну і коментував в тому числі на різноманітних телеканалах, ну, громадяни відразу навели десятки, якщо не сотні прикладів подібної, ну, набагато гіршої, давайте так скажемо, поведінки саме представників «Слуг народу», коли вони дозволяли собі нецензурні висловлювання і безліч інших дій, які якраз порочили статус народного депутата. Тобто, ну, у випадку навіть з Порошенко, це мова йшла там про одну якусь заяву, яка, до речі, не підтверджена в тому плані, що немає якоїсь там експертизи, ну, як таку роблять в такі, скажімо, випадки. Просто є там рішення комітету, яке засновано там на якомусь відео. Так от, депутати «Слуги» роблять речі в десятки разів, скажімо, гірші, але ніхто їх від засідань не відсторонює. Ну, зрозуміло чому, тому що тоді ж голосів просто не буде. І не можна буде протягувати ті чи інші рішення, які є важливими, наприклад, для влади. Це перший важливий момент. Другий момент, тих людей, які голосували в цьому регламентному комітеті за відсторонення, абсолютно не зачепила історія про те, що в Верховній Раді десятки народних депутатів, знов-таки з монобільшості або з депутатських груп, які голосують в унісон з монобільшістю, які на сьогоднішній день взагалі ходять під кримінальними справами, або проти них відкриті впровадження, там, наприклад, на рівні НАЗК. І їх це абсолютно знов-таки не зупиняє. До них немає ніяких претензій, вони повноправні народні депутати і можуть здійснювати свою діяльність. Більше того, у нас пару тижнів тому була феєрична історія, ну, її можна було б назвати анекдотом, але це анекдот зі сльозами на очах, коли навіть суд приймав рішення щодо забезпечення Шуфричу, який сидить в СІЗО за статтею про державну зраду, забезпечити можливість брати участь в парламентській діяльності. Звичайно, ніхто його в Верховну Раду не привозить, але, наприклад, брати участь там в засіданнях комітету онлайн йому суд, ну, гарантував. Там, зрозуміло, подали апеляцію, але тим не менше ситуація сама по собі показова. Ну і була історія з паном Тищенко, який на домашньому арешті, але при цьому він був на всіх засіданнях комітетів і продовжував здійснювати свою депутатську діяльність. А тут пішли, ну, іншим шляхом. І зрозуміло, що це відразу наводить на думку, що це такий відвертий тиск, бажання просто закрити рота, ну і підсадити на гачок. Це, до речі, дуже поширена така практика створювати, знаєте, так, ну, така тактика мілких порізів, да, створювати якісь постійно незручності, якісь там проблеми, щоб людина, народний депутат, наприклад, думав не стільки про здійснення власне своєї діяльності, скільки на те, щоб відбиватися від усіх цих нападок. До речі, <laughs> цікава ситуація в тому, що достатньо швидко влада потроху почала й давати задню. Той же Потураєв заявив, що, можливо, прийдеться якби шукати такі компроміси, відсторонювати Порошенка лише на 3 дні. Чому? Тому що це викличе величезне занепокоєння в Європі. Мабуть, вже викликало, якщо Потураєв про це говорить, йому вже прилетіло там, чи в якихось месенджерах, чи йому хтось написав, чи зателефонував, що ну, покарання взагалі не співмірне з тією дією, за яку намагаються карати. І влада починає тут шукати якісь варіанти, як з цієї ситуації вийти. Але поки виходить не дуже, тому що голосувати вони, скоріш за все, будуть і будуть намагатися цю історію ще публічно розкрутити.
І знаєте, я коли за всім цим спостерігав, і чому я сказав, що тут треба ще й дивитися на Банкову, мені згадалася книга Майкла Вулфа, яка називається «Вогонь і лють. Трамп в Білому домі». Вона була присвячена Трампу під час його першої каденції. Ці слова дуже добре описують, що там відбувалося. Якщо перефразувати цю книгу, мені здається, що зараз в Офісі президента паніка та страх. І, до речі, багато моїх колег про це говорять, і деякі заяви, які ми чуємо, вони трошки такого панічного характеру. Але що найцікавіше, ця паніка, вона не стосується зовнішнього ворога, вона не стосується війни, вона не стосується, наприклад, перемовин з нашими партнерами і реакцію на ті заяви, які ці партнери, скажімо, роблять. Вона стосується, власне, внутрішніх справ, оскільки на Банковій по повній програмі вже, мабуть, повірили в те, що Трамп так чи інакше якось допоможе залагодити проблему, ну, так оце називають там, тобто завершити війну, а потім же ж постане інша, найбільш важлива і більш актуальна для влади проблема – вибори. І ці вибори треба вигравати. Оскільки, ну, дивіться, я як людина, яка теж має певне відношення там до політтехнологій, оскільки не бачать там за великим рахунком сценарію, за яким вони могли б виграти вибори, чесно, там, нечесно, це навіть не важливо. Да? Ну, зрозуміло, що хотілося б чесно, тобто немає такої підтримки, як це було там в 19-му році, і не вийде вже так маніпулювати, в тому числі громадською думкою, то там обрали дуже простий політтехнологічний крок або напрям діяльності. Коли ти не можеш виграти вибори на полі, де грають різні гравці, тобі треба просто кардинально зменшити кількість цих гравців. І те, що ми на сьогоднішній день спостерігаємо, мені здається, є якраз ну, першим етапом реалізації цього плану, що беруть якихось, ну, таких, знаєте, якісь такі фігури, які дійсно становлять серйозну конкуренцію, яку мають підтримку, і їм починають створювати величезну кількість проблем, намагаються якось їх дискредитувати і вибити з активного політичного процесу на майбутнє. Тобто починають зараз. Чому зараз? Тому що час, ну, в принципі ж він іде, да? І оці удари не тільки по головній опозиційній силі в Верховній Раді, але й в тому числі по деяким іншим політикам, удари по військовим через справу генералів і багато інших таких речей, це якраз підготовка, власне, до майбутнього політичного процесу. І це погана історія. Чому? Тому що на сьогодні, і це ж всі визнають, треба навпаки максимальне єднання. І опозиція це єднання пропонує, що давайте спочатку вирішимо питання з війною, завершимо війну, отримуємо, ну, максимально можливі якісь переваги для України, а потім будемо думати вже про вибори. Громадяни будуть приймати рішення, кого приймати, ну, підтримувати, приймати там, скажімо, до уваги там діяльність тих чи інших політичних сил, або будуть, скажімо, там, ну, не голосувати за когось. Але влада, вона вирішила війну відкласти на потім, а більше зосередитися на виборах. Ну, будемо сподіватися, що все ж таки певне протверезіння там обов'язково настане, і з великим ну, рахунком, за великим рахунком, вона настане якраз через те, що наші партнери просто нагадають про пріоритети, ну і нагадають про те, що в демократичній країні всі мають право висловлювати свою позицію і намагатися обмежити це право, ну, це шлях в нікуди. Ніхто не хоче перемогти Росію і, власне, на цю Росію перетворитися. Ну, можливо, за деякими виключеннями, за виключенням певних людей, які дуже звикли до влади і тепер від цієї влади не хочуть відмовлятися. Але я думаю, що їм прийдеться обов'язково це робити, звичайно, в демократичний спосіб на виборах, які відбудуться лише тоді, коли буде відмінений правовий режим воєнного стану. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!